Я найкраща мама для своєї дитини. Я саме та, хто потрібний моїй дитині. Я вмію знайти баланс між материнством і своїми власними потребами. Потреби моїх дітей важливі, але мої власні теж. Я поважаю себе та вмію встановлювати кордони. Я виділяю собі час для відпочинку і підтримую своє фізичне та емоційне благополуччя. Я вірю в себе як маму і маю всю необхідну мудрість та силу для вирішення будь-яких ситуацій. Я вмію прощати себе за помилки і навчаюся з кожного досвіду. Я відкрита для навчання та розвитку як мама і завжди шукаю нові способи поліпшити свої навички. Мій вибір виховання ґрунтується на повазі, любові, розумінні та добробуті, і я пишаюся цим. Я вчу свою дитину більше своїм прикладом, ніж порадами. Я будую зі своєю дитиною міцні, позитивні, сповнені любові та поваги стосунки. Моя дитина знає, що може розраховувати на мене. Я любляча, компетентна та дбайлива мама. Я роблю все, що потрібно для щастя та добробуту моєї дитини. Моя любов та підтримка надихають мою дитину на досягнення. Вона росте впевненою в собі. Я надаю своїй дитині підтримку і вірю в її таланти та можливості.
Я ціную кожен момент материнства і радію привілею бачити, як моя дитина росте та розвивається. Я насолоджуюсь цією неймовірною подорожжю. Я найкраща мама для своєї дитини. Я саме та, хто потрібний моїй дитині. Я вмію знайти баланс між материнством і своїми власними потребами. Потреби моїх дітей важливі, але мої власні теж. Я поважаю себе та вмію встановлювати кордони. Я виділяю собі час для відпочинку і підтримую своє фізичне та емоційне благополуччя. Я вірю в себе як маму і маю всю необхідну мудрість та силу для вирішення будь-яких ситуацій. Я вмію прощати себе за помилки і навчаюся з кожного досвіду. Я відкрита для навчання та розвитку як мама і завжди шукаю нові способи поліпшити свої навички. Мій вибір виховання ґрунтується на повазі, любові, розумінні та добробуті, і я пишаюся цим. Я вчу свою дитину більше своїм прикладом, ніж порадами. Я будую зі своєю дитиною міцні, позитивні, сповнені любові та поваги стосунки. Моя дитина знає, що може розраховувати на мене. Я любляча, компетентна та дбайлива мама. Я роблю все, що потрібно для щастя та добробуту моєї дитини.
Моя любов та підтримка надихають мою дитину на досягнення. Вона росте впевненою в собі. Я надаю своїй дитині підтримку і вірю в її таланти та можливості. Я ціную кожен момент материнства і радію привілею бачити, як моя дитина росте та розвивається. Я насолоджуюсь цією неймовірною подорожжю. Я найкраща мама для своєї дитини. Я саме та, хто потрібний моїй дитині. Я вмію знайти баланс між материнством і своїми власними потребами. Потреби моїх дітей важливі, але мої власні теж. Я поважаю себе та вмію встановлювати кордони. Я виділяю собі час для відпочинку і підтримую своє фізичне та емоційне благополуччя. Я вірю в себе як маму і маю всю необхідну мудрість та силу для вирішення будь-яких ситуацій. Я вмію прощати себе за помилки і навчаюся з кожного досвіду. Я відкрита для навчання та розвитку як мама і завжди шукаю нові способи поліпшити свої навички. Мій вибір виховання ґрунтується на повазі, любові, розумінні та добробуті, і я пишаюся цим. Я вчу свою дитину більше своїм прикладом, ніж порадами. Я будую зі своєю дитиною міцні, позитивні, сповнені любові та поваги стосунки. Моя дитина знає, що може розраховувати на мене.
Я любляча, компетентна та дбайлива мама. Я роблю все, що потрібно для щастя та добробуту моєї дитини. Моя любов та підтримка надихають мою дитину на досягнення. Вона росте впевненою в собі. Я надаю своїй дитині підтримку і вірю в її таланти та можливості. Я ціную кожен момент материнства і радію привілею бачити, як моя дитина росте та розвивається. Я насолоджуюсь цією неймовірною подорожжю.